Друзі, всім привітики! Я надіюсь, у вас гарний настрій, а якщо ні, то ми зараз з вами будемо його піднімати. І так, це краще казино в Україні, що пропонує GGBet, і зараз ми з вами зіграємо в такий цікавий слотик. Хансель і Гретель Candy House. Ой, дивіться, слухайте, зразу щось у нас тут, нам тут і прилетіло. Так, поставимо нам, хай воно крутиться, а ми з вами подивимося, повиграємо. До речі, ви дивились в дитинстві цю казку? Казку, мультики, навіть фільм є. Кіно, кіно. Так, ой-ой-ой. Слухайте, ви подивіться, ми з вами тільки розпочали, а у нас вже big win. У нас вже виграш два шістдесят вісім. І це на малесеньких ставочках. Ну, я вам скажу, що це таки гарний слот, гарний слот. От тому і GGBet пропонує от найкращі слоти, найкрасивіші. Дивіться, вони настільки яскраві, що їх просто цікаво сидіти і розглядати, що тут. Але розглядати то таке, а от виграші, от саме цікавіше це виграші. О, дивіться. Гарно, мені подобається все. І що саме головне, все з легкістю. Все з легкістю. Подивіться, ви просто подивіться. Ну, мені цей слот уже по душі. Я вже від нього кайфую. Отримую задоволення. Так, друзі, ви повинні також спробувати. Ви також повинні спробувати і виграти, виграти. Переходьте внизу під описом відео або в першому закріпленому коментарі на ссылочку і також грайте і вигравайте, вигравайте, вигравайте. Там є дуже багато різних слотів, тематичних, або які вам будуть по душі. Наприклад, я зараз граю все, що зв'язано з Хеллоуіном. Вони такі яскраві, класні і виграшні. О, клас, клас.
Що саме більше мені ще подобається, що в GGBet як легко ввести гроші, так і вивести. Особливо вивести, тому що в нас же ж тут є виграші, гарні виграші. І ви можете... Ой, подивіться. Ну не кайф, ну це ж кайф. Хай так, хай так продовжується, хай так продовжується і сипеться. А, ви можете вивести як на карту, так і на крипту, який вам більше спосіб подобається. Ну, взагалі, в цьому проблем тут абсолютно немає. Хоча, мені здається, тут <laughs> ніяких проблем немає. Клянць. Непогано. Слухайте, ми з вами сидимо, спостерігаємо, грошики капають, господи, що ще потрібно? І приємне задоволення отримуємо. Ще й картинка така красива. Так, давайте ще зробимо самі прокрутики. Давайте сімерочку, ні, вісьмерочку, два. І будемо летіти далі. О, хорошо. Угу. Так, супер. Це ми робимо сьомий. І, о, бачите, і робимо восьмий, бачимо, що він нам приносить. Ну, давайте, щось воно тут нам тидиш. А ну-ка. О, все, супер. Що ж, друзі, я вам всім бажаю шалених виграшів, великої удачі і до зустрічі. Всіх пока! М-м.